Поезія Тараса Шевченка "Мені однаково". Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими та не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: "Молись, молися, сину, за Україну його замучили колись". Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії і в вогні її окраденою зблудять. Ох, не однаково мені.